500 000 гривень. Вот вони. Красавці. О. І все було добре. Допоки не почав троїти. А почав троїти. От ми сняли праву бошку, а от ми сняли ліву бошку. От, а причина вся заключається в тому, що пригоріли клапана, а пригоріли по причині із-за того, що не вовремя отрегулировали зазор. Дальше. Показую. Поїхали. 500 000 стоїть. 500 000. А вон стоїть девочка, яка 250 тисяч їздить і улыбается. Та не ховайся так резко, бо твоя тень на машині осталась. Вот. Вот такий вот красавчик. Має. Пів мотора лежить. Отут. Ну, не пів мотора, частково. А дві бошки лежать в Одесі на балконі. От. Благо ж тут шикарний багажник. Є де розлажувати. От, получается, щоб зняти оце все, замінити сальник, треба зняти цей шківок. Щоб зняти цей шківок, нужна заводська приспособа. Ну, ми вже з тобою убедилися, заводська приспособа така хуйня. <laughs> Що приспособив і сам уже зробив. Ну, сюди зроблю приспособу, щоб відкрутити болт, а потім зняти шківок. Зняти вот это, зняти ну, вот это вот защитный чехол, зняти ролик, ролик, ремень, сальник і потім все послідовно збирати.
І що Володька мені розкаже, що він тут робить?
Що делаю? Натягую гумовий напуцюрник на колінвал.
На який?
Оце ось так. Колінвал. Отако сюди. Роблю макет. Макет роблю отак, дай покажу. Вот, макет, там есть отверстие. Вот. Там внутри есть отверстие. Чтобы зробити, ну, попасти чітко в отверстие, надо макет. Вот такий. 90 градусів. Есть у нас телефон, есть у нас трещотка, динамометричний ключ. Вот. Нам не хватає сюди упертися, витягнути на всі 90. Ми зробимо 2 по 45. Поїхали. Дотягуємо. 1,45. Єсть. Вертаємо знову на 0. Ловимо, щоб був напряг на нулю. І робимо ще один 45. Дотягуємо. Ще один 45. І ми маємо 90 градусів. І отак всі послідуючі.
Тот момент, коли говорять, мотор, коли він працює, спить. Покажи, що він робить. Робить, видно, да?
Угу.
І покажи, що він спить. Вот чашка з чаєм. Мотор спить, тобто він працює і спить. Це те, як має робити восьмерочка. V-образка. Поїхали, давай, плавно газку. А ну тепер різко тройку. Ще раз. Отлично, більше не треба.